З кожним днем стає тепліше. Кофтини змінюють на майки, а штани на шорти. Трендовий одяг вже пропонують на Хмельницькому базарі. Продавці кажуть, цьогоріч чоловіки одягатимуть вишивку.
Ці вишиванки дуже е, цікавляться люди за них, тому що вони патріотичні, е, в них символіка нашої України. Е, так як зараз в країні війна, і всі люди потребують перемоги, звісно, і дуже хочуть цієї перемоги, миру. Е, вот, і люди підтримують Україну і купляють символікою.
Додає, вже кілька сезонів поспіль чоловіки залюбки одягаються в національний одяг, і відсутність на прилавках асортименту свідчить про його затребуваність, адже продавці не встигають довозити товар, як його вже забирають.
Наша, нашої вишиванки ціна двісті шістдесят гривень на гурт, двісті вісімдесят гривень батали.
Багато одягу купують жінки, розповідає Олександра. Вже більше року вона одягає прекрасну половину людства. За кілька тижнів продала більше сотні топіків.
От такі от зараз топіки в моді. Також дуже сильно ввійшли в моду от такі от. Типу під бренд.
Новий топік коштує від двохсот гривень. Нині він є базовим у гардеробі кожної жінки. Його купують під однотонні костюми, юбки та штани. Без цієї речі буде важко уявити літній сезон.
В цьому році зелений рожевий колір, костюми з широкими штанами, також в моді зараз штани-балони, тобто вони йдуть розширені на ногах. І рубчик, лосіни в рубчик в цьому році дуже сильно війшли в моду. І так, так само велосипедки в рубчик.
В трендах сорочки з шортами. Як зізнаються продавці, вже за кілька тижнів завезуть новий товар, тому кожна модниця встигне знайти свій ідеальний комплект на літо. Такий наряд коштує близько чотирьох сотень гривень.
Ну, е, загалом, то, що зараз в моді, то його розмітають дуже швидко. Тобто, от я сьогодні отримала, я одразу його продала відразу. От такий от получила товар, ще не встигла продати. От. Зараз така тканина теж в моді, жатка льон.
Вже кілька років поспіль в топі залишається комфорт, тому будь-який одяг варто обирати саме за таким принципом, рекомендують як продавці, так і стилісти. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».